Два види мотивації. Та чому інколи я такий заряджений, сука, на успіх, і нічого не виходить, а інколи я якийсь так от, ну може щось і якось, і раз, і хватає сил та вистачає часу. Дивіться, є два різних ступені мотивації. Перша – це короткочасна мотивація, друга – це мотивованість на довгостроковий період. Короткочасна мотивація, вона схожа на те, як ви п'єте каву, або ви з'їли солодке, тобто у вас іде різкий підскок енергії, у вас іде різке емоціональне збудження, ви дуже імпульсивні. Ну, наприклад, ви подивилися мотиваційне відео про те, що треба зменшити кількість сахару. Ви <gasps> зразу сахар з вікна, у вас ультрамотивація. Але що буде відбуватися далі? Це імпульс короткочасний, і якщо ви не розробите довгостроковий план та не переведете цю імпульсну мотивацію в замотивованість, то нічого не відбудеться. Тобто цей імпульс пройде, і ви будете знову як у розбитого корита. А що ж таке замотивованість? Це коли ви відчуваєте потребу щось змінити, потім ви знаходите, що це змінити і як це змінити. І у вас нема дуже сильного емоційного скачку. Ну, наприклад, ви такий, я хочу змінити роботу. І як відрізнити мотивацію від замотивованості? Мотивація – це, ну, така імпульсна. Ви все, я бросаю работу. Только потом вы, оказывается, выясняете, что у вас нет денег на жизнь. И пока вы ищете работу, у вас нет бабла, чтобы купить себе даже гречу. І що буде відбуватися? Правильно. Ви знов повернетеся на ту ж саму роботу, але тепер ваш статус на цій роботі буде значно нижчий. Бо всі знають, що ви, ну, типа, пішли і ушли, і чого вас тримати. От. А от, якщо ви відчуєте такий скачок мотивації, такий, так, стоп, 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 я знаю, що цей різкий а, підскок скоро закінчиться, мені потрібен довгостроковий план. Ви сідаєте, записуєте, чи в голові, так, я повинен взяти газету, пошукати роботу. Наприклад, я повинен е, розчитати гроші, я повинен ще місяць попрацювати, підекономити та десь підкалимити, щоб я три місяці міг нічого не робити, ну, маю на увазі фізичного, та шукати, шукати нову роботу, або піти на курси підвищення кваліфікації, допоки я працюю тут. І оце буде ваша замотивованість. Тобто, чим відрізнити, якщо коротко, супер інноваційно-мотиваційний ролик від вашої замотивованості? Перший – це на короткочасний строк, але дуже імпульсний підйом у вас буде, дуже емоційний підйом. Другий – цей підйом буде не такий великий, але він, його вистачить на дуже-дуже довгий час. І коли, а, чому люди перегоряють? Тому що вони подивляться, ну, наприклад, на фітнес-тренера, він там оце прес качає, біцуху, там оце, муа.
І в них іде короткострокова мотивація, тобто імпульсна. І вони все, прес, буду завтра с утра, покупають кроссовки Adidas, майку Adidas. Але потім нікуди не бігають, бо нема довгострокової мотивації, нема замотивованості це робити далі після цього імпульсу. Тому такі люди часто хочуть зробити все відразу та один раз. Ну, тобто зразу. Якщо це дієта, то все з холодильника викинути. Якщо це біг, то накупити фітнес-трекерів на руки, на ноги. Це можна перечислювати до безкінечності. Тому, якщо ви відчули супермотивацію, вона така різка, від нуля до сотні за просто за півхвилини ви прям аж підскочили, то бійтеся, це скоро закінчиться, і вам потрібно замість цього замотивованість.